Військові облаштували для себе лазне-пральний комплекс. Розташований він у мальовничому куточку волинських лісів поблизу одного з об'єктів оборонного призначення. Звели комплекс бійці 100-ї бригади. Він призначений для миття, прання речей та морально-психологічного розвантаження особового складу. Йдеться, зокрема, про бійців, які відновлюються після поранення. Вказаний об'єкт зведено власними силами військових з використанням вторинних матеріалів, а також за підтримки волинських меценатів і сприяння органів державної влади та місцевого самоврядування Ковельщини. У будиночку облаштовано лазню, кухню, кімнату відпочинку, забезпечено можливість прати і сушити речі, тобто є усе необхідне для відпочинку від бойових буднів. Завдяки цьому усі військовослужбовці сотки під час перебування у відпустці або проходження реабілітації після поранення мають можливість відпочити та корисно провести час.